Галич втратив на власній половині. Нехаєнко Олександр лівіше віддав. Партнер пригальмовує й до карної зони віддає. Видивився цей варіант, і партнер забив. Забив 10-й номер Олександр Слоницький ударом низом у дальній від стража воріт кут. Пропускає Дружба вже на третій хвилині. 10-й номер колективу Сушко розіграв із центрального кола. В центр. Нехаєнко Олександр обікрав Павлія. Олександр Нехаєнко вихід на Романа Буряка. Іванов головою. В центральному колі суперник підхоплює. Сергій Нехаєнко флангом. Партнер повернув удар і з-під поперечини на кутовий передачу в центрі. І лівіше грає, читає Сергій Нехаєнко і грає на перехопленні. Тут продерся повз опонента, викотив і Сергій віддає асист на Олександра Нехаєнка. І це 2-0. П'ята хвилина, 2-0, ФК Міст подвоїв перевагу над Дружбою. Перехоплює, робить це Галич. Галич уперед. Чіпляється 22-й номер Гречанюк. Гречанюк. Простріл, не сильний прострільний. Перехоплює Дружба. Гречанюк, можливо, зараз вдасться ударом. Доставив. Партнер з лівої пробив. Ось суперника той спину ставив. Буряк забрав. Він на правому фланзі. Роман Буряк віддає. Відскок від суперника рятує. Арямнов ще ударив вже. Галич центром на Муляра. Муляр повертає. Галич. Шевчук проти нього. Галич зі зміщенням у правий край. Удар. Арямнов. Арямнов знову. Галич розігруватиме. Галич низом. Павлій читати намагався суперник. Дійшов між до Павлія. Все-таки Павлій простріл. Сушко блокує ФК Міст. Вступив. Сушко до нього відскок. Павлій. Павлій проскочив, залишив. Партнер прострілив, але не влучив. Він не замкнув далі. Бувається. Іванов, як у нього от зараз. Сушко, дві спроби головою. Павлій, відскок м'яча. І тут у центрі перший на Іванова. Покинув Микита Арямнов на нього. Поперечна передача в центр. Партнер в один дотик уперед. Не точно. Галич готує удари з правого флангу.
Нехаєнко. Удар гол. Скидав партнер під удар. Олександр Нехаєнко робить рахунок 3-0. І таким чином ФК Міст карає суперника за тотальну нереалізацію у першому таймі. Звичайно, не розсип моментів, але цілком достатньо нагод, аби забивати. Суперника поцілив, підхоплює восьмий номер. Ще лівіше грає там партнер. Він доставив. Нехаєнко! Нехаєнко забиває. Блискавичний гол. Олександр Нехаєнко. 4-0 стає рахунок. Дружба бере тайм-аут після пропущеного четвертого м'яча. Ще й ефектно йде на хет-трик в першому таймі Олександр Нехаєнко. Контроль, передача в лівий фланг пройшла на Олександра Нехаєнка. Поклав Романа Буряка, ще під ліву лаштує і збиває зараз Олександр. Олександр Слоницький. Олександр Слоницький гол. 5-0. За трохи більше, ніж хвилину до перерви. З першого тайму і тоді вже лише прямий удар. Свисток. Іванов пас. Бокову лінію. Переведення. Класна передача, класна передача. І Сергій. Юрій. Назад. Галич. Удар. І Микита Рямнов. Березовський. Удар з лівої. Заблокований. Березовський. До штрафної площі вривається, забиває перший гол своєї команди, получуючи у дальній кут від Микита Арямнова м'яч. 5-1 таким чином на табло у матчі міста Дружби. Олександр Нехаєнко біля м'яча низом до карної площі і здорово підставляє ногу. Знову класну взаємодію демонструють Нехаєнки, Олександр та Сергій. Забиває 99-й номер міста. Підправляє у верхній кут під поперечину. Сергій Нехаєнко. 6-1. Ну і цей шостий гол міст. Нехаєнко. Олександр зіграв на Сергія. Сергій правіше. Удар від партнера.
Павлій продовжує рухатися вже з лівим флангом. Віддає Муляр, б'є Муляр. Це п'ятим польовим на чужій частині поля. І це все, що ми можемо поки відзначити. А тут є привід згадати ще і відзначити ще. Відзначити що? Відзначити гол. Роман Буряк забиває другий гол дружби. Потужним ударом у ближній від Микити Арямнова кут. Це другий гол для дружби. 6-2. З Шевчуком. Буряк. Павлій. Павлій низом. Фіксує м'яч у руках. Роман Буряк. Юрій Іванов. Юрій Іванов. Простріл. Павлій. Забирає, забирає. Партнер притримує Слоницький. Центр. Не прийшла передача 10-го номера. Міст. Галич. Відкладений фол буде, показує рефері. Влітає третій гол у ворота. Міст. Поперечини м'яч у сітці. По сигналу центрального кола розіграє Міст. Антоненко направо. Нехаєнко Сергій. Березовський. Роман Буряк, 17-та хвилина по перерві. Роман з правої б'є. І овація. Нехаєнко. Олександр. Тут вісімка. Галич. Наліво не прийшов пас, але відскок направо. Сушко. Галич. Сушко. Сушко. Простріл. Скок. Березовський в центр скинув. Відбір від Сергія Нехаєнка. І знову шикарний відбір від 99-го номера. На порожній йому викотив партнер. Свій другий асист віддав Олександр Нехаєнко. Ну а Сергій Нехаєнко робить третю результативну дію. Два голи, гольовий пас. 7-3. На табло м'яч у межах поля через голкіпера. Центром той віддав. Галич. Галич, Сушко. Дмитро викотив, забив Павлій. 7-4. Результативна гра, але в цій грі є явний переможець у цій парі. Конструювала атаку і зараз нарешті аут розіграв Березовський, Буряк ліворуч, Галич до карної зони Сушко, б'є, забиває Галич. Міст не бажає, напевно, догравати цей поєдинок, пропускаючи кілька голів наприкінці гри. Ну а Дружба, хоч і програючи, але Практично мінімальним стає розрив між командами. Після цих двох голів на заключній хвилині чистого часу. Спершу від Павлія взяття воріт, зараз від Богдана Галича.